Федерація баскетболу Житомирщини представляє програму «Про баскет». 8 березня 2025 року в рамках регулярного чемпіонату Суперліги баскетбольний клуб «Дніпро» зустрівся з Запоріжжям. Матч відбувся на домашньому майданчику Дніпра. Гра розпочалася з годинним запізненням через тривалу повітряну тривогу, а велика перерва через ще дві тривоги була справді великою. Тривала близько однієї години. Дніпро з перших хвилин продемонстрував свою перевагу, вигравши першу чверть з рахунком 24-9. У другій чверті господарі збільшили відрив до 22 очок, але Запоріжжя зуміло скоротити різницю. І на велику перерву команди пішли за рахунку 44-30 на користь Дніпра. Після тривалої паузи гості продовжили наздоганяти суперника, скоротивши відставання до одного очка. Однак у четвертій чверті Дніпро знову взяв ініціативу в свої руки та завершив матч із перевагою 15 очок. Найрезультативнішим гравцем матчу став захисник Дніпра Максим Закурдаєв, який набрав 18 очок та зробив 6 передач. А його партнер по команді Євген Сорочан відзначився 10 очками та 8 підбираннями. У складі Запоріжжя найкращим був Абуларахман Бах із 24 очками. Ця перемога стала 23-ю поспіль для Дніпра в регулярному чемпіонаті, що дозволяє команді впевнено очолювати турнірну таблицю. Запоріжжя ж натомість з 9 перемогами та 15 поразками займає 6-те місце. Баскетбольний клуб «Рівне» зустрівся з Прикарпаттям Говерла у Луцьку. Це була четверта зустріч команд у сезоні. Першу чверть команди провели на рівних, завершивши її з мінімальною перевагою Рівного 22-21. У другій чверті Рівне посилило захист і збільшило відрив, вигравши цей відрізок 22-14. Після великої перерви гра вирівнялась, але Рівне продовжувало контролювати хід матчу, отримуючи перевагу до фінального свистка. Найрезультативнішим гравцем матчу став легіонер Рівного Роджерік Браун, який набрав 24 очки. Його партнери по команді також продемонстрували високий рівень гри, що дозволило Рівному здобути впевнену перемогу. Після матчу тренер Рівного Денис Спиридонов зазначив, що незважаючи на перемогу, команда має над чим працювати, особливо в захисті проти швидких відривів суперника. А гравець Прикарпаття Говерли Сергій Кузнєцов підкреслив, що команда програла боротьбу за підбирання, що стало однією з причин поразки. Ця перемога дозволила Рівному зміцнити свої позиції в турнірній таблиці та продемонструвати готовність до наступних матчів регулярного чемпіонату. «Київ-Баскет» зустрівся в матчі з Старим Луцьком в рамках регулярної суперліги. Першу чверть Старий Луцьк завершив з перевагою в 2 очки 15-13. У другій чверті «Київ-Баскет» активізувався, вигравши цей відрізок 19-14 та пішовши на велику перерву з перевагою в 3 очки.
Третя чверть пройшла в рівній боротьбі, але в заключній 10 хвилинці гості змогли збільшити відрив та забезпечити собі перемогу. Найрезультативнішим гравцем матчу став Павло Буренко з «Київ-Баскета», який набрав 20 очок. Його партнери по команді також зробили вагомий внесок у перемогу. Сандул оформив дабл-дабл із 13 очок та 12 підбирань, а Клевзуник додав 12 очок та 14 підбирань. Після цієї перемоги «Київ-Баскет» продовжує утримувати другу позицію в турнірній таблиці, маючи 18 перемог у 25 матчах. Старий Луцьк натомість займає сьоме місце з 7 перемогами та 18 поразками. 9 березня в Луцьку відбувся центральний матч ігрового тижня Суперліги, в якому Рівне здобуло вольову перемогу над «Київ-Баскетом» з рахунком 79-69. Першу половину гри «Київ-Баскет» домінував, вигравши першу чверть 24-15 та другу 20-14, що забезпечило їм перевагу в 15 очок перед великою перервою. Однак у другій половині Рівне продемонструвала характер та майстерність, вигравши третю чверть 25-12 та четверту 25-13, що дозволило їм не лише наздогнати суперника, але й забезпечити перемогу з різницею в 10 очок. Ця перемога підняла Рівне на третє місце в турнірній таблиці, підкресливши їхню конкурентоспроможність у чемпіонаті. Прикарпаття Говерла зустрілась із Старим Луцьком на виїзному майданчику у Луцьку. Матч видався напруженим, а фінальна чверть стала справжнім випробуванням для обох команд. Першу чверть краще розпочали господарі. Старий Луцьк активно діяв у нападі та реалізував свої кидки, вигравши відрізок 22-16. У другій чверті команди з Луцька продовжували контролювати гру, збільшивши перевагу до 10 очок. На велику перерву команди пішли за рахунку 38-28 на користь Старого Луцька. Після перерви гра трохи вирівнялася, але Старий Луцьк продовжував утримувати перевагу, завершивши третю чверть із комфортним відривом у 10 очок. Проте вирішальною стала четверта чверть, де Прикарпаття Говерла зібралася та почала агресивно грати в захисті. Команда змогла зупинити господарів, обмеживши їх лише 8 очками за 10 хвилин. У нападі гості діяли впевнено, здобувши 20 очок та буквально вирвавши перемогу в останні хвилини матчу. Найрезультативнішим гравцем матчу став Данило Марків із Прикарпаття Говерли, який набрав 19 очок і зробив 5 підбирань. Його партнери по команді Олександр Шостуха додав 14 очок і 7 підбирань. У складі Старого Луцька найкращим був Сергій Юрченко, який записав на свій рахунок 16 очок та 6 передач. Ця перемога дозволила Прикарпаттю Говерлі наблизитись до зони плей-офф, тоді як Старий Луцьк залишається на нижніх позиціях у турнірній таблиці.
10 березня в Івано-Франківську відбувся фінальний матч жіночого Кубка України з баскетболу, в якому столичний «Київ-Баскет» зустрівся з командою господарок «Франківськ-Прикарпаття». У напруженій боротьбі «Київ-Баскет» здобув перемогу з рахунком 73-72, вперше в історії завоювавши цей трофей. Для «Київ-Баскета» це був четвертий фінал Кубка України, але перший переможний. Франківськ-Прикарпаття Говерла вперше брав участь у фіналі цього турніру, продемонструвавши гідну гру та волю до перемоги. У поєдинку за бронзові нагороди Вінниця медуніверситет перемогла Франківськ ПНУ Дюш-2 з рахунком 85-75. 19-річний український баскетболіст Максим Кличко, син відомого боксера та мера Києва Віталія Кличка, продемонстрував свою майстерність у матчі молодіжної команди французького клубу «Монако» проти Парижа. У цій грі, що завершилась перемогою «Монако» з рахунком 88-74, Максим провів на майданчику 20 хвилин, набравши 12 очок, здійснивши 7 підбирань та віддав одну результативну передачу. Цей виступ став найрезультативнішим для Кличка молодшого у поточному сезоні. Він реалізував 5 з 6 двоочкових кидків та 2 з 3 штрафних. У захисті Максим відзначився одним перехопленням і одним блокшотом, допустивши 4 фоли та 2 втрати. Дякуємо Федерації баскетболу України за надані матеріали, що допомогли підготувати програму. На цьому ми завершуємо наш випуск програми про баскет. Дякуємо вам, що були з нами. Не забувайте слідкувати за новинами та майбутніми матчами. До зустрічі на наступному тижні. Бажаємо вам вдалого тижня та гарного настрою.